Моя улюблена рубрика «Нові машини в автосалонах». І сьогодні ми в салоні Nissan, де стоїть новенький Qashqai на двигуні 1,3 літра, м'який гібрид, тобто двигун працює в зв'язці з електродвигуном. Бо в них є ще машини на технології e-Power, повний привід і найбільша проблема Nissan останніх десятиліть – варіатор. Ціна саме цієї машинки 35 тисяч євро, а старт від 27 тисяч за передньопривідний варіант. Ззовні більш-менш, колеса 19, 7 аербегів, мафа на 12 дюймів.
Ну, до речі, гарно зроблено. Приємно під дерево, звичайно що це не дерево, але приємно зроблено, і безпровідна зарядка є, і блок клімату, сидіння з екошкіри, 1,3 на варіаторі і на повному приводі. Я навіть не уявляю, скільки може це прожити, скільки тисяч кілометрів воно доїде до капремонту і скільки виживе ця коробка з таким двигуном на повному приводі. Симпатично зроблено. Тут панорама велика, мультикермо з зарядками, підлокітник. Симпатично виглядає, але, ну, якщо чесно, дуже сучасний тренд, який мені не дуже подобається. Хоча симпатично. Спереду мені було дуже зручно сидіти, а от ззаду я вже зовсім не поміщаюсь за собою. Тут більше місця, але й сидіння сунуте сильно вперед. По висоті непогано. Місця вистачає. Тут у нас підлокітник з підстаканником, і це теж непогано. Зручно, але не для високих людей. В Кашкаї для високих не дуже на дальняк.